Ковід-хвиля накриває, середньодобова захворюваність зросла майже вдвічі. Марафон вакцинації триває, селяни активно йдуть на імунізацію. Місток з етнічною батьківщиною спілці українців Придністров'я 30 років. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ковід-крива знову пішла вгору. За тиждень середньодобова захворюваність зросла у півтора раза. Зараз у середньому хворіють 166 чоловік, тижнем раніше – 99. Епідеміологи кажуть, настає п'ята ковід-хвиля.
Хворих більше. Про це свідчить статистика. Сьогодні плюс 110 хворих. Медики кажуть, у свята люди намагалися не звертатися по допомогу, займаючись самолікуванням. Тепер пацієнти надходять одразу у середньому ступені важкості, а новий швидкий штам «Омікрон» вже у Молдові.
Большинство пациентов сейчас.
Більшість пацієнтів зараз за клінічним перебігом нічим не відрізняються від тих пацієнтів, які були. Єдине, що не всі пацієнти підтверджуються саме антигенами, які раніше були високочутливі. Тому, якщо є клініка, але немає підтвердження лабораторного, то цих пацієнтів кладемо на перший рівень, де їх обстежують на антитіла, ПЛР-тест, проводять комп'ютерну томографію. І вже за клінічними проявами ми скликаємо лікарів і пишемо висновок, що пацієнт з клінікою ковіду або може бути навіть із клінікою омікрону, але лабораторно поки що підтвердити не можемо.
Інкубаційний період омікрону коротший за попередні штами. Вже через добу після інфікування людина може бути заразною, а симптоми з'являються лише за 3-5 днів. Зараз на лікуванні з короною 1083 людини, 22% важкі, все частіше вірус вражає молодих.
Необходимо продолжить наши мероприятия.
Необхідно продовжити наші заходи з ревакцинації та вакцинації, телефонувати громадянам, запрошувати їх у щеплювальні кабінети. Як показує практика, серед щеплених громадян практично мінімальні летальні наслідки, буквально поодинокі випадки і хвороби проходять у легшій формі.
Вакцинуватись в республіці є чим. В наявності супутник Pfizer, Sinovac, Moderna. На щеплення краще записатися заздалегідь. Так ви точно оберете ту вакцину, яка вам до вподоби.
Марафон вакцинації у селах продовжується. Близько 60 щеплень отримали в ці вихідні у Кам'янському районі. Лише у Хрустовій імунізувалося близько 40 мешканців.
Село Хрустова – одне з найбільших у районі, населення понад 2000. Ще 450 мешкають у сусідньому селі Ротар. Сім'ю Мітріків вірус обминув. Упевнені, що це все завдяки щепленню. Тепер прийшли на ревакцинацію.
И первый раз, и сейчас тоже «Спутник Ви» делаем.
І вперше цією, і зараз теж супутником ВІ робимо. Після першого щеплення гарно себе почували. Зараз прийшли на ревакцинацію. У нас діти є, бабуся, дідусі, вони не захворіють. А якщо ми принесемо додому цю хворобу, і вони постраждають.
Я думаю, що це треба всім. Всім треба подумати, і треба все-таки прийти, не боятися, вакцинуватися. Все буде хорошо. Це убереже нас від цієї напасті.
У черзі на щеплення переважно люди старшого покоління. Усі чекали на надходження вакцини «Супутник Ві». Більшість прийшла вже на ревакцинацію. Впевнені, що таким чином швидше виробиться колективний імунітет. А якщо захворіють, легше перенесуть хворобу.
Люди добрі, не слухайте цих, що обманюють, що відказуються від вакцинації, тому що це плохо, це ризиковано, це риск, великий риск для життя. Я прийшла на вакцинацію вже второй раз. Вже все, вже чувствую себе спокійно. Надіюсь, що все буде хорошо.
Кількість селян, які перехворіли на небезпечний вірус, перевищила 4 сотні. Пік припав на осінь. Хворіли цілими сім'ями. Зараз у Хрустові на карантині лише двоє.
Люди после этого начали понимать.
Люди після цього почали розуміти, що треба вакцинуватися, бо це дуже серйозна хвороба. За грудень місяць було вакциновано та ревакциновано 170 осіб. Цього року вже вакцинувалися та ревакцинувалися 60.
Загалом за вихідні щеплення отримали близько 60 сільських мешканців. Загальна кількість провакцинованих по району становить вже майже 5 тисяч. Зараз у республіці із короною бореться 1628 придністровців. Майже половина з них лікуються в ковід-стаціонарах, завантажених на сьогодні на 73%.
Коечный фонд.
Ліжковий фонд розгортати будемо за потреби. Алгоритм Міністерства охорони здоров'я та Оперштаб знають, говорити про це не будемо, тому що за великим рахунком ми все це вже проходили не раз. Головне все це робити своєчасно і зберігати ліжкомісце, кисень, медикаменти і, звичайно ж, харчування. Найголовніше – це кадри, які повинні працювати і рятувати людей.
Президент доручив головним лікарям забезпечити ковід-госпіталі обігрівачами. Були нарікання від пацієнтів, що недостатньо тепла. Свого часу вони ж розгерметизували вікна. Зараз їх знову утеплюють. За потреби у палатах встановлюють калорифери. Ще одне доручення президента – посилити кадровий склад кризових центрів. Минулого тижня через них до лікувальних закладів на комп'ютерну томографію легень доправили 63 амбулаторних пацієнти. 9 з них були госпіталізовані.
Если у нас реально будет большое количество граждан находиться на домашнем излечении, естественно, мы должны их обеспечить, первое, своим вниманием, то есть это работа колл-центра, обзвоны и так далее.
Якщо у нас реально буде велика кількість громадян перебувати на домашньому лікуванні, звичайно, ми повинні забезпечити усіх, по-перше, своєю увагою, це робота кол-центрів, по-друге, забезпечення медикаментами і, по-третє, в залежності від стану, проведення КТ-обстеження, щоб виключити затяжні форми захворювання, що призводять до негативних наслідків.
Второе, это обеспечение медикаментами. Третье, это в зависимости от их состояния, от их температурного режима, выезд на обследование на компьютерную.
З листопада минулого року на КТ-обстеження направили 781 хворого, 205 були госпіталізовані, що дозволило не допустити погіршення стану пацієнтів та вчасно надати кваліфіковану медичну допомогу в умовах стаціонару. Ще одна тема наради – наслідки негоди. Через посилення вітру 14 та 15 січня до управління з надзвичайних ситуацій МВС надійшло 13 повідомлень, 8 пов'язані з падінням дерев. У інших випадках була загроза зриву покрівлі. У деяких населених пунктах відбулися аварійні вимкнення електроенергії.
Дубосарській спілці захисників Придністров'я виповнилося 27 років. За традицією, день утворення громадського об'єднання починається з покладання квітів до могил бойових товаришів. У 90-х-92-х роках на Дубосарському напрямку загинуло 156 захисників республіки. Сотні пішли з життя від ран після неоголошеної війни. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання.
Вы встали на защиту этой молодой республики.
Ви стали на захист республіки, щоб відстояти рідну мову, життя у свободі. Ви для нас є оплотом, завдяки якому сьогодні республіка розвивається. Хочу побажати миру, здоров'я, добра та благополуччя. Спасибі, що ви є.
Віктор Попєску у 91-му тільки повернувся з армії. Влаштувався токарем у сільгосптехніку. У 92-му довелося стати місцевим кулібінем.
Работал в сельхозтехнике.
Працював у сільгосптехніці і тут же на базі, оскільки парк добрий був, облаштували ремонтну роту, викликали спеців, і я теж там був. Гусеничний міцний загороджувач зміцнювали, робили міномети, різні пристосування для боїв, тому що не було нічого. Батьківщина вона одна, і її треба було якось рятувати, захищати.
Станіслав Димовський до 92-го був уже досвідченим водієм. Йому довірили доставку боєприпасів на позицію.
Это наш, как говорится, долг.
Це наш обов'язок батьківщину захищати як належить. Я під обстрілом їздив на роботу, свистіли кулі, але вижили, перемогли.
Нас с вами объединяет.
Нас поєднує одна спільна мета – громадська діяльність, підтримка один одного. Наше завдання – донести до молодого покоління те, заради чого ми з вами стали захисниками Придністров'я, заради миру на землі, сонячного неба та майбутнього онуків, правнуків.
Офіційна дата народження Дубосарської спілки захисників Придністров'я – 16 січня 95-го року. Фактично – березень 92-го.
Початок неоголошеної війни Молдови проти Придністров'я. Тоді на захист міста піднялися ополченці, гвардійці, козаки, жінки. Їхні лідери створили раду польових командирів, щоб координувати дії з оборони міста. Після війни організацію перейменували. Сьогодні Дубосарська спілка захисників Придністров'я об'єднує понад 1000 людей.
В кінці минулого року своє 30-річчя відсвяткувала спілка українців Придністров'я. Створена на початку 90-х громадська організація сьогодні об'єднує тисячі придністровських українців. Культура, освіта, співпраця з етнічною батьківщиною – провідні напрямки, які досі залишаються актуальними. Як починалося і чим сьогодні живуть українці в нашому наступному матеріалі.
Українці Придністров'я – одна з найбільших народностей нашої республіки. І не дивно, протягом багатьох століть наші землі обростали українським корінням. До 1940 року територія лівого берега Дністра входила до складу України. Тут спілкувалися мовою великого Шевченка, вивчали її, нею ставили вистави на підмостках театру, друкували газети та книги. Однак на початку 90-х нічого українського тут вже не було.
Не було жодної літератури в магазинах, не було ніяких друкованих видань, ні радіо, ні телебачення, нічого українського не було. Тим більше українських шкіл. Наприкінці 89-го року в пресі молдавській почали з'являтися такі статті, в яких, знаєте, хаяли українців і росіян, але що стосується українців, то нас називали манкуртами, тобто людьми, які не пам'ятають свого коріння. І це, знаєте, якось було трохи прикро.
Люди без роду і племені – це не про українців. На початку 90-х в молодій республіці почалося активне відродження українства. Першим провісником національного пробудження стала поява товариств української культури у Кам'янці, Тирасполі та Бендерах. Аби згуртувати громаду всієї республіки, 7 грудня 1991 року було прийнято рішення про створення спілки українців Придністров'я.
Починали з чого? Оце як з цих політичних таких вимог часу. Це були вимоги дня на потреби часу. І те, що всі були ж українці, в них такий був позив душі до пісні, до українського слова. І в кожному районі поступово виникли ансамблі, хори. Тобто культурологічний такий напрямок був. І зараз ми маємо, що з того часу ще тягнеться, що в кожному районі у нас є по два, по три колектива.
українських, це української народної пісні.
Сьогодні спілка українців – одна з найпотужніших громадських організацій республіки. До семи вже існуючих додалося два товариства української культури, ще по одному у Тирасполі та Бендерах. Окрім традиційних заходів, увага на співпрацю з Україною. Все для вирішення проблем придністровських українців.
За всі роки в основному це було питання уваги і моральної підтримки, перш за все. Розумієте? Проривом було, перше, це надання громадянства, це надання квот, яких зараз нема. От вони зараз існують, але не для громадян України, а для закордонних українців, які не мають громадянства. Тобто, а громадяни, і тут треба ще працювати в цьому напрямку.
А ще жителі Придністров'я можуть вільно спілкуватися рідною мовою. Кобзарева звучить на телебаченні і радіо. Її вивчають у дитсадках і як офіційно в усіх навчальних закладах республіки. У Придністров'ї працює Республіканський український теоретичний ліцей-комплекс, Рибницька українська школа та Бендерська українська гімназія імені Івана Котляревського. При філологічному факультеті успішно функціонує кафедра української мови та літератури. Виходить газета «Гомін». 30 років минуло, як придністровські українці голосно заявили всьому світові «Ми є». Спілка і досі залишається містком дружби між Придністров'ям та Україною. Там, де не вдається дипломатам, намагаються на своєму народному рівні вирішити чимало питань, які сьогодні постають перед третиною жителів нашої республіки. Це вимога часу, і рухатися є куди.
Молдавський колорит, глибокі традиції та гостинність. У Терновці відбувся фестиваль голубців. Гостей зустрічали у Каса Караман. До свята готувались не один день. Народні традиції наших предків. У Терновці найколоритніший та найсмачніший фестиваль голубців. Тут і домашня випічка, пиріжки відправляють у справжню глиняну піч. Процес нагадує священне таїнство. Поки пиріжки випікаються, для гостей народні пісні та хороводи. Домашні голубці від 10 місцевих господарок спробувати може кожен.
100 господарок, 100 рецептів. Кожна має свій рецепт, якусь свою родзинку.
Черга величезна, голубці не встигають потрапити на стіл із теплих казанів, але голодним ніхто не пішов. Поруч на багаті вже готова квасоля. Ще можна придбати домашній хліб, а ось із пилу жару гарячі пиріжки. Змастити олією – обов'язкова умова.
Я очень рада, что в селе еще.
Я дуже рада, що в селі ще дотримуються цих традицій. Діти ходять, колядують, сіють. І, напевно, тільки так, передаючи від одного покоління іншим, все це зберігатиметься.
Я первый раз, и хотя.
Я вперше тут, хоч і місцева з Терновки, народилася тут, але вперше вирішила привезти сюди дітей. Вони живуть у Росії і не бачили всієї цієї краси. Мені й самій тут цікаво.
Фестиваль голубців уже відома улюблена традиція. Минулого року тут нікого не було. Завадила пандемія. Скучити встигли всі.
Это третий фестиваль.
Це третій фестиваль. Ми його так назвали – фестиваль. Душа вимагає свята, хочеться веселитися. Різдво Христове – це найголовніше свято року. Ми з подвійною силою готові приймати гостей, проводити свята, заходи, тому що люди вдома вже дуже скучили і не лише за своїми родичами, а взагалі всім потрібне спілкування.
Низка зимових свят закінчується, але як яскраво їх тут проводжали. Pridnestrovie готується до хрещенських купань. У республіці обладнають спеціальні місця для таїнства. У містах та районах на водоймищах почали встановлювати купелі. Обладнають і намети із обігрівом. Насамперед фахівці дбають про безпеку людей. У Бендерах місцем тяжіння стане міський пляж біля фортеці. Обряд занурення розпочнеться з 11 ранку. Раніше у храмах відбудуться святкові служби. Після цього церковнослужителі проведуть чин освячення води Дністра.
Церкви, которая расположена в парке Александра.
Від церкви в парку Олександра Невського після завершення літургії буде організовано хресну ходу. Від церкви по території парку через ворота водяної вежі спускаємось на міський пляж, де буде встановлена купіль.
Також встановлять і 4 намети з обігрівом – 2 чоловічі, 2 жіночі. Усе з урахуванням дотримання санітарних заходів. Вже з вечора, 18 січня, на чергування заступлять медики та рятувальники. Для дубосарців купання пройдуть на пляжі біля ГЕС. Церемонія освячення води розпочнеться 19 січня. Протягом доби на місці купань чергуватимуть фахівці аварійно-рятувального підрозділу, працівники міліції та лікарі швидкої допомоги. Почалася вже установка купелі.
Но есть сложности, потому что вода не замерзла.
Є складнощі, бо вода замерзла, є тонкий лід, наледь біля берега зібралася. Поки прибирали цей лід, зайшли у воду. Хлопці перевірили дно, де кріпили купіль. Глибина купелі буде приблизно від пояса і закінчення її вище за людський зріст. Також буде трап із поручнями, намети стоятимуть на березі.
У Слободзеї купання пройдуть на пляжах у центральній та східній частинах міста. Обладнають купель, встановлять намети із обігрівом. Настоятелі освятять воду рівно опівдні. За традицією, першим у річку увійде священнослужитель, а після нього зможуть зануритися усі охочі.
Все организационные мероприятия мы начинаем завтра.
Усі організаційні заходи ми розпочинаємо завтра. Встановлюємо завтра поміст, виставляємо намети, решту всієї атрибутики. 19 січня зранку вже тут чергуватиме бригада МНС та наші співробітники правоохоронних органів. І люди, звичайно ж, і о 6, і о 7 годині ранку, у нас вже є така практика, приходять купатися. Тобто все вже буде готове до купання.
У Григоріополі здійснити обряд можна буде на Дністрі поряд із міським пляжем. Жителі Рибниці поринуть у водохресну воду на озері Шмалена. А в Кам'янському районі святкування відбудуться на пляжі Кам'янки, а також у парку культури та відпочинку села Рашків та біля купелі у селі Хростова. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.